Слава Богу, дорогі друзі! Сьогодні недільний день. Ми прийшли з вами на це місце, щоб поклонитися Богу, прославити Його, от, і подякувати за ті милості, які Господь нам давав до цього часу. І я приветствую тих, російське слово, да? Я вітаю тих, хто прийшов на це місце і хто буде дивитися нас в прямому ефірі. І сьогодні тема буде, от, мені так на серце прийшло слово таке, «Свобода в Господі». Ну, по-російськи це буде свобода, а по-українськи як буде?
Вільно.
Вільно.
Вільність у Господі.
Вільність у Господі, так?
Да.
Ну, ми почнемо говорити свобода, а потім на вільність перейдемо, добре?
Ну, так.
Ну, по-українськи теж є свобода, слово таке.
Да, є.
Даже партія «Свобода» є, так?
Є таке.
Хорошо. І про що ми будемо говорити з вами, друзі? Свобода в Господі. А чого іменно свобода в Господі? От. Що другої свободи не буває? Тільки свобода в Господі буває? Є свобода в мірі, так? Що хочу, то ворочу, що хочу, те роблю в мірі. Є таке? Чи нема?
Свобода від закону.
Так.
Ну, це скоріше для депутатів.
Свобода беззаконня, да?
Ну, так.
Хорошо, дорогі друзі. Коли Ісус звільнить вас, то справді вільні будете. Але сатана пробує контролювати людей і маніпулювати ними. Вспомніть дух контроля, який був у Єзавелі. Якщо хто читав цю історію, а хто не читав, то почитайте Перше Царство 18:4, ну, починає з 4 вірша. 18 глава. Прочитайте і побачите дух Єзавелі. Це була жінка царя Ахази. І вона керувала всім і вся. І навіть царем керувала. От. І це Єзавель. І чим вона ще знаменита, що вона знищувала пророків Божих. От. Але давайте по порядку. Перша книга Царств 18:4. І коли відбувалося таке, що Єзавель знищила Господніх пророків, то Овдій зібрав 100 пророків і переховував їх по 50 чоловік у печерах, годуючи їх хлібом і водою.
От, був такий чоловік набожний, от, який взяв цих 100 пророків, от, по 50 чоловік в одну печеру 50 і в другу 50, і приносив їм туди їсти, і кормив їх там, і давав їм пити, от, щоб зберегти їхнє життя. Про це Овдій повідомив Ілії. От, це був час пророка Ілії. І сказав, що він залишився вірним Богу. 13-й віршик. Хіба не сповістили моєму володарю про те, що я зробив? Коли Єзавель убивала господніх пророків, тоді я заховав 100 господніх пророків у печерах по 50 мужів, годуючи їх хлібом і водою. Цей дух грає на емоціях. От. І його важливо вигнати. Також зверніть увагу, друзі, на духів, які діють разом з духом Єзавелі. Це дух бунта, дух чаклунства, дух контроля, дух маніпуляції, дух спокуси, дух ідолопоклонства і інші духи. Ісус розумів владу духа Єзавелі, і тому в Откровенні 2.20 Він сказав апостолу Іоанну такі слова. Откровення 2.20. Але я маю проти тебе те, що ти дозволяєш жінці Єзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і обманювати моїх рабів, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Я дав їй час, щоби покаялася, але вона не бажає покаятись від своєї розпусти. Ось я кидаю її на ложе, а тих, які чинять з нею перелюб, у велику біду, якщо не покаються у своїх вчинках. І дітей її я поражу смертю. І всі церкви дізнаються, що я є той, хто досліджує нутро і серця. І я дам кожному з вас згідно з вашими вчинками. Дух Єзавелі – це дуже страшний і противний дух, який старається контролювати все, що знаходиться навколо нього. Це дух контроля Єзавелі. Далі. Бог дає своїм дітям свободу в Господі, не свободу від Господа, а свободу в Господі. Різницю чувствуєте, так? От, є люди, які думають, о, Бог дав свободу від Господа, оставили Бога і пішли. Не свободу від Господа Бог дає, а Бог дає свободу в Господі. Амінь.
Амінь.
Ви належите Богу, ви його викуплений народ, колись не народ, а тепер народ взятий в уділ. 1 Петра 2,9. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав, і з темряви до дивного його світла.
Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані, каже Господь. Бог звільнив нас від всякої темряви, від мук ада і дарував спасіння життя вічне. Тому залиште всякий гріх, приблизьтесь до Бога, і Він приблизиться до вас. Свобода в Господі – це свобода від гріха, а не вседозволеність і не для гріха. Нам треба віддалятися від гріха, тому що свобода в Господі – це свобода від гріха. Далі. Люди мають свободу вибору. Де їм жити? В царстві Бога чи в царстві сатани? Люди мають свободу вибору. І знаєте, Бог не заставляє ніколи. Бог не заставляє, ось бери живи в царстві Божому, або ось бери живи в царстві тьми. Бог не заставляє. Понімаєте? Бог дає право вибору, і людина сама вибирає, де їй жити і де їй бути. В царстві Божому чи в царстві тьми. От візьміть, вспомніть себе, як ви йшли до Бога. Вас Бог заставляв йти в церкву? Не заставляв. Ми самі прийняли, я лично теж так, ми самі прийняли рішення, що ми йдемо в церкву, йдемо до Бога. Амінь.
Амінь.
Скільки нас не пихали в спину, скільки за нас не молилися, скільки нам не розказували, що ми помремо, підемо в ад, а ми не йшли до Бога. Аж поки ми не прийняли самі рішення йти до Бога. Понятно? Дальше. Сатана пробує взяти реванш, коли людина прийшла до Бога і хоче повернути її назад в болото. Людину, яку Ісус омив, очистив і оправдав, помістив в своє царство, Він хоче повернути назад в болото. Маючи свободу від Бога, ви можете робити в царстві Божому будь-що. Дехто цим і користується. Тобто, знаходячись в Царстві Божому, ми можемо робити все, як апостол Павло казав, да? 1 Коринфянам 6,12. Все мені можна, та не все мені на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодівати мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі. Але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Тобто, ми з вами не можемо, будучи в Царстві Божому, користуватися всім, чим ми користувалися в царстві тьми. Приходиш в Царство Боже, от, воно нам позволительно.
Ну, да, заборонено.
Ніхто нам руки не зв'язував, ніхто не закриває від нас, ніхто за нами не слідкує. О, ти куди пішов? Да? Ніхто за нами не слідкує, ніхто нам руки не зв'язує, але ми самі приймаємо рішення, що те, що ми робили в гріховному мірі, ми не будемо робити в Царстві Божому. Це ми приймаємо рішення. Це наша совість. Це ми перед Богом і Його ангелами ходимо. Амінь.
Амінь.
Але це вам не буде корисно, тому потрібно використовувати свободу в Царстві Божому, щоб добровільно служити Богу і приводити до Нього інших людей. Так, і слідуще. Всі невільники мріють про свободу, але ті, хто знаходиться в царстві пітьми, не мають можливості навіть мріяти від своїх залежностей. Вони знаходяться в залежності, бо їх розум заблокований демонами, і вони не мають свободу від гріха, бо всі згрішили і позбавлені Царства Божого. Римлянам 3:23. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдаються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Люди всі згрішили, всі абсолютно. Нема людини святої, всі грішні. Але Бог викупив нас від наших гріхів і спас нас своєю милістю, любов'ю, своєю благодаттю. Понімаєте? І тому нам треба прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя і наповнитись Його милостю, любов'ю, благодаттю і берегти це для того, щоб передати іншим. Бо якщо ми не зможемо зберегти, нам не буде що передати іншим. Ти будеш бесідувати з людьми, і ти будеш їх приводити до Бога, але ти не будеш мати що передати. Царство Боже з зусиллям береться. Матвія 6:33. А в царство пітьми люди попадають без зусиль. Царство пітьми, от, людина може попасти туди, не прилагаючи ніяких зусиль. Що туди треба приложити, щоб попасти в царство пітьми? Нічого. Навіть ти в церкву не пішов, ти вже пішов в царство пітьми, бо зсередини нема. І ти нічого не можеш зробити. От. А в царство Боже треба прилагати усилля. Треба встати раніше, от. Треба приготуватися, треба доставити своє тіло спляче, яке ще спить по дорозі, от, на собрання. Да? Тобто це все одно якісь усилля треба прилагати. Амінь?
Амінь.
Так. Царство Боже знаходиться на небі, а його філіали знаходяться на землі. Це церква Божа. Тому ті, хто народжений згори, змінився, попадає в церкву, отримає спасіння, а потім і вічне життя в Царстві Божому. Римлянам 6:23 написано. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитеся, бо його кінець смерть. Коли ми були в світі, от, навіть стидно споминати, що ми там витворяли. Правда ж? Коли були в світі. Я не буду називати імені, але одна сестра розказувала, каже, ми в світі що витворяли. Каже, ми пішли в бар, от, понапивалися. От, і можете представити, каже, я на столі стояла, танцювала.
Я кажу, я не можу представити, як це ви могли стояти там. Так, каже, таке я витворяла. Я не буду казати, хто це. От, понімаєте? Но тепер, допустим, стидно того, що людина тоді робила. Зараз ця людина віруюча. Но тоді вона витворала це. І це було і стидно, і зараз навіть стидно споминати. Амінь. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід освячення, а кінець життя вічне. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Звільнившись від рабства гріха, ми стали рабами Богу. Тоді виникає запитання: ми для Бога раби чи вільні? Ми в Господі свободні від гріха смерті, але добровільні раби Бога живого. Ми добровільно стали рабами Богу. Хто такі добровільні раби? Коли проходило 7 років, можна було відпустити рабів на свободу. Але були такі раби, які не хотіли уходити, а хотіли оставатися своїми хазяями, бо їм було добре там. І це називалися добровільні раби. І вони приходили до хазяїна свого і говорили, що ми нікуди не підемо, ми хочемо в тебе залишитись. Тоді брали, пробивали вухо, і туди в вухо ставили колечко таке, і всі бачили, ага, він раб, цей чоловік, але він добровільний раб. Тобто, другими словами, він свободний раб. Поняли? Тобто, виконує всяку роботу по дому, але він свободний раб. Кого Господь спасає від смерті і ада і веде в Царство Боже, бо це не з примусу робиться, а добровільно. Тому ми добровільно стаємо рабами Божими. Свобода в Господі має можливість отримати помазання і силу Духа Святого для проповіді Євангелія спасіння людям всього світу. Але яку свободу може запропонувати раб гріха, коли він сам невільник? Раб гріха прийде і буде проповідувати Євангеліє. Може таке бути? Раб гріха.
А він його знає.
Ні, є ці, що називається БУ, бивші в употребленні. От. Тобто вони були раніше віруючими, а потім ушли в мір. І вони, ну, будучи в мірі, от, проповідують Слово Боже. Буває таке, вони просто хочуть показати себе, що вони щось знають. Понапиваються і друг другу доказують про Бога, що це так, а той каже, ні, це не так, а так. Поняли? Тобто вони проповідують Слово Боже, будучи невіруючими. Що вони можуть проповідувати, якщо друг на друга дихають перегаром?
І для таких написано в Слові Божому, що Ісус сказав, що врач, вилікуй себе сам. Спочатку себе спаси, а тоді прийдеш мене спасати.
Лічити.
<laughs> Лічити. От. Луки 4, 16. І прибув він в Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та став, щоб читати, і дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та сів, а очі всіх в синагоги пильно стежили за ним. Він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте це, сповнилося це Писання». Всі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони сказали: «Чи не син ти Йосипа, нашого сусіда, да?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе, зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І Господь дає помазання тим людям, які знаходяться в церкві. Скажіть, а чого люди, які знаходяться і в інших церквах, не всі отримують помазання? Це мені така мисль зараз прийшла. От чого? Тобто всі ходять в церкву, але не всі отримують помазання. Чого?
Ну, значить, мало мають свободи в Богі. Думаю, так.
Ну, теж причина. Хто ще може сказати, що? А чому не всі?
Віри мало.
От гляньте, дивіться, є церкви, де там сотні людей, тисячі людей, але не всі отримують помазання. Знаєте чого? Помазання приходить на віруючих тоді, коли вони приймають учення о помазанні. Ще раз кажу. Помазання отримують віруючі тоді, коли вони приймають учення о помазанні. Де написано, що в Марка, наприклад, возложать руки на больних і вони будуть здорові. Хто учить це робити в церкві? Ні, не учить. Тому, хто возлагає руки, хто прийняв це учення, через того двигається помазання. Понятно? От. І кожна людина в любій церкві може взяти це учення, приміняти його. Ну, не ходити і не розказувати, що всі погані, я хороший. Так не можна робити.
Угу.
Просто ти і твої отношення з Богом, все. І коли ти просто візьмеш це учення, це Боже учення, це християнське учення, возлагати руки на больних, щоб вони були здорові. І прийде якась молитва, прийде якийсь случай, і ти почнеш возлагати руки, от, і всі побачать, що в тебе є цей дар Божий, бо ти прийняв це учення. Що написано в Писанні о дарах Духа Святого, що треба ревнувати о дарах Духа Святого? Що не написано, що Бог просто прийшов, о, ти хороший хлопець, на тобі дар Духа Святого. Що такого нема? Нема. Бо треба ревнувати, треба просити у Бога. А знаєте, що таке ревнувати? Ревнувати – це не то, що раз попросив, через 10 років ще раз попросив. Це не так. Ревнувати – це постійно ти думаєш про це, переживаєш про це, просиш о цьому, постійно просиш. Якщо ти будеш ревнувати об этом, Бог тобі дасть дари, той дар, який ти просиш. Но Бог тебе спочатку підготовить. Тільки ти почнеш просити дар, Бог тебе почне готувати. Бо ти можеш взяти цей дар і неправильно його використовувати. Коли людина пророчествує, да, вона знає тайни. І представте собі, стоїть людина пророчествує, да, от, і на всю церкву, там, 1000 людей в церкві, і людина стоїть пророчествує і каже, а, ти ось до грішник, ти там те-те-те зробив. То та людина більше в церкву не прийде. Бог так не робить. Знаєте, як Бог робить? Якщо комусь треба щось сказати, і Господь тобі показує це откровення, підійди один на один і скажи цій людині, що Господь показує, що у тебе таке-таке. А вдруг ця людина впаде перед тобою на коліна і буде плакати, покається. І приобретена буде для Царствія Божого. Поняли? Но коли ти знаєш якісь тайни і будеш ти пророком, не треба про це ходити всім розказувати. А, така людина до мене приходила, і вона там те-то, те-то зробила, Бог її простив, а ти ще ходиш розказуєш. Не можна це робити. Амінь?
Амінь.
Хорошо, йдемо далі. Ми отримуємо свободу для спасіння і життя вічного, а не для вожделення нашої плоті. Поняли? Тобто ми отримуємо свободу, як написано в Галатах 5.15. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитиме побажань плоті. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. І вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Війна йде, духовна війна за душі чоловічеські. Протидіяння духа і плоті – це війна. І нам треба бути учасником в цій війні, і нам треба бути на стороні Бога.
А не сидіти і ждати, так, хто це з них переможе в мені? Дух чи плоть? Так не можна. Треба прийняти рішення, що ми знаходимося з Богом і будемо з Богом завжди. Ми не можемо бути з Богом тільки по вихідних. Ми не можемо бути з Богом тільки на молитві вечірній. Ми не можемо бути з Богом в якихось інших мероприятиях. Но ми повинні бути з Богом завжди. Тому що ми знаходимося в Господі. І ми свободні в Господі. Амінь.
Амінь.
А знаєте, чого ми свободні в Господі? Бо нас ніхто не заставляє вірити в Бога. Ми свободні в Господі. Ми маємо право вибору. Вірити в Бога чи не вірити. Ми свободні в Господі,
Істину знаємо просто.
яка робить нас свободними.
Так.
Свобода в Господі може бути на фізичному і на духовному рівні. Якщо на престолі твого серця знаходиться Христос, то ти духовно вільний в Господі. Якщо ти фізично вільний в Господі, то ти будеш робити діла Божі. Будеш йти на зібрання, приводити в церкву людей, а не йти в бар чи в нічний клуб. Ти станеш світлом для цього світу, бо через тебе буде світитися світло Ісуса Христа. І коли ті, що тебе оточують, захочуть стати такими християнами, як ти, то ти недаремно прожив своє життя на землі, яке стало п'ятим Євангелієм. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Великий, добрий, всемогутній Господь, Бог неба і землі, Творець всього видимого і невидимого. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це слово, яке Ти нам сьогодні дав. Ми отримали, Господі, відповідь «Свобода в Господі». І ми, Господі, дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам цю свободу вибору, що Ти не зробив нас зомбі, Господь, щоб ми не отримали команду, а Ти просто дарував нам свободу, і ми маємо право вибору робити те чи інше. Спасибо Тобі, Господь. Ми робимо Твоє діло на цій землі, ми прийняли Тебе, прийняли Твою сторону, і ми не хочемо оставити Тебе і Твою сторону, а бути тільки в Твоїй руці во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, да буде так. Амінь.